Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 30 грудня, 675-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили 10 іранських дронів камікадзе, 5 вдалося збити. Ще запускали крилату ракету «Іскандер-М» в напрямку Дніпропетровщини, наче її теж вдалося збити, але поки що офіційної інформації немає. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, дрони сюди не залітали під час дронової атаки, бо вони летіли через Миколаївську область зразу в сторону Хмельниччини. А сьогодні в Одесі об'явили траур в зв'язку з загиблими від російської атаки. Нагадаю, що 4 людини загинуло, ще 32 травмовані. І сьогодні з портів Одеси вийшли аж 13 кораблів. Оце дуже непогано. В сусідній Миколаївській області збили один дрон під час дронової атаки, ну і також артилерійські обстріли в районі Очакова. Там без загиблих і травмованих. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів 5 людей травмовано. І найбільше прильотів дронів під час вчорашньої дронової атаки. Але вчора дрони летіли і на Росію, а саме в Курську та Брянську Народні Республіки. Вже навіть є відео гарних прильотів. Таке ми любимо, давайте такого більше.